Доброго дня, дякую, що зайшли. Моє відео предназначене для громадян України, які розуміють, що існуюча система і щось не так, що вона не працює на користь людей, що її треба змінювати, але вони не розуміють, як її змінювати і в чому взагалі сама суть проблеми існуючої державної системи. Бо ми прогавили Майдан, бо не розуміли, як змінити цю систему і що в неї проблема. Якщо вам це цікаво, якщо ви дійсно реально не розумієте, в чому проблема і яку систему треба будувати, то можете слухати далі. Давайте, по-перше, я скажу, яка ідеальна система має бути. По-перше, в цій ідеальній державній системі мають існувати вільні громади, повністю незалежні від держави вільні громади, які обирають суддів, прокурорів, начальників поліції, самі приймають розмір податків їм платить, які справи виконує громада і на що вона витрачає свої гроші. І при тому вони конкурують між собою, тому вимушені, просто вимушені створювати найкращі умови для життя людей і ведення бізнесу. І при тому, що ні держава, ні Верховна Рада не має права якось втручатися в їхні справи жизненні і в поведення бізнесу. Лише громада вправі вирішувати, по яким правилам бізнес буде працювати в її громаді. Тому що це є рішення, бо бізнес – це той, хто створює гроші. За рахунок нього громада буде існувати. Тому він сам по собі буде вимушений створити найкращі умови для цього бізнесу, або інакше бізнес переїде з його громади. І так, а друге – це обмежена держава. Держава має займатися лише армією і спецслужбами, тому найкраще це буде робити і не буде витрачати свої гроші на щось інше. Тобто третє, фактично, це вільне право на збройний самозахист, що унеможливить будь-яку агресію зі сторони держави, зі сторони чиновників і будь-якої узурпації влади. З людьми, які мають право на вільне володіння зброєю, з ними спілкуються, але вони б'ють і не вбивають. Влада з ними спілкується. І так, в чому проблема взагалі існуючої системи? Ну, ви вже зрозуміли з того, що я вам назвав. Я назвав вам прості речі, задатки простої системи, яка буде працювати на нашу користь. Бо ви розумієте, що, ви знаєте взагалі, що українська державна система дуже корумпована. Чому вона така? Бо вона для того і створена, ви розумієте? По-перше, вона вертикальна. Ми обираємо нібито як будто царя, там ще кого-то. І тому ця система за багато років вона наросла кучу різних законів, нормативних актів, які були створені вже на користь чиновників. Бо кожен Як і звичайна людина, в першу чергу, все, що він робить, робить на свою користь. Тому, маючи таку владу, робити все, що завгодно, і розказуючи нам, как говорится, що вони займаються хорошими справами, там, кому-то допомагають, там, пенсії, на пенсії треба гроші, на школи, на туди-сюди, короче, на безплатну медицину, то фактично вони вам 20 копійок дали, а 80 вкрали или непонятно куди потратили. Тобто всі закони були створені для того, щоб мати можливість заробити. Вплоть до того, що коли ти хочеш щось корисно робити, от прямо зараз, допустим, ти хочеш виробляти зброю, ти підеш отримувати дозвіл, а тобі скажуть: "Дай відкат. Закинь вот такі-то гроші, ми тобі допоможемо". І ти реально розумієш, що ти не зможеш без допомоги чиновників про це все пройти. А самі чиновники не будуть тобі рвати свою задницю для того, щоб тобі допомогти. Бо ті правила, по які вони зробили для того, щоб отримати цей дозвіл, такі, що чиновнику треба самому піднапрягтися, кого-то піднапрячь, піти на якісь там невеличкі порушення, щоб тобі надати дозвіл. Зараз іде війна, а це без корупції неможливо. Тому така система не працює, тому в такій системі всі бідні, немає ні на що грошей, тому в такій системі купа чиновників, бо на всі ці от справи по контролю нашого життя, этого вот халявного, о котором ми думаємо, багато хто думає, треба купа чиновників, і всіх їх треба кормити, і всі вони так чи інакше щось хочуть принести собі додому. Тому ця система просто ніякої користі людям не приносить. Тобто вони лише зжирають всі наші ресурси, крім того, що не дають підприємцям заробити. Іменно тим, бо і нас єдине, хто нас кормить во всій країні, це підприємці. Вони щось створюють, создають якісь блага, які кудись продають, і за рахунок цих грошей, податків і всього іншого, інші заробляють зарплати. Тобто, оказуючи якісь там послуги, припустимо. То есть, если вы не занимаетесь виробництвом, то вы всего лишь обслуживаете тих, хто заробив за рахунок виробництва практично. Обслуживаючий персонал. Тому і ці чиновники просто знищують наш бізнес, і тому ми бідні, тому у нас немає можливості забезпечувати нашу армію. Коли це зміниться, лише тоді ми зможемо перемогти. І зараз, коли хтось там сидить в окопі, там ще десь і воює, він теж має це розуміти, що поки ця система не буде змінена, не буде ніякої перемоги. Як я кажу, то, що зараз відбувається, поки не буде оцих всіх радикальних змін, це лише відтягування до того часу, коли ці зміни відбудуться.
Бо фактично, как би, ми платимо зараз життями за те, щоб ці зміни відбулись, а влада фактично відтягує вибори і відтягує зміни. Так, звісно, там чуть-чуть где-то щось вони намагаються послабити, где-то в одному місці послабили, в іншому місці зажали. Тому що їм і далі треба гроші на своє утримання. Бо це для них святе, це для них головне. І ніякого скорочення якогось держапарату ми взагалі не бачимо. Бо вони берегуть себе, вони думають в першу чергу для себе. А все інше у них вже на втором, третьому, четвертому плані. І ця система, вона така, що вона не дасть себе <clears throat> змінити. Вона швидше нас всіх угробить, ніж себе змінить. Тому хоча б вимагайте виборів, спілкуйтесь про те, що вибори необхідні. Вимагайте, що нам необхідні вибори, нам необхідна зміна державної системи. З тої системи, яка до себе приймає лише людей, які готові бути непорядними, які готові закривати очі на те, що вокруг все розкрадається. Бо фактично, як я кажу, якщо ви обираєте людину, яка бреше, то значить, що вона прийшла цю планку і вона готова красти. Якщо ви обираєте людину, яка вже знаєте, що вона краде, значить, вона готова відвернутися, закрити очі на те, що там хтось помирає. Тобто, коли, припустимо, собі чиновники купують якось непонятно що, там якісь гарні машини, чи витрачають гроші на бруківку, там, чи ще щось там, ну, там є свої проблеми, звісно, що їм просто не дозволяють якось витрачати по-іншому гроші. Але якщо вони це роблять, то вони фактично розуміють, що замість того, щоб забезпечити армію чимось, і там гинуть люди, розумієте? Там гинуть люди, але вони закривають на це очі і витрачають гроші на себе. То вони самі, от залишають, навіть розуміючи, що ти робиш ерунду, то тобі треба, як звільнитися. Ну, да, звісно, у кожного є своя родина, можливо, ти заради родини залишаєшся. От ще одна проблема. То тобі важливіше родина і забезпечення, ніж життя тих, як говориться, невдах, які попалися і пішли на фронт воювати. Так, хлопці, ми всі з вами зараз ніби ніякі невдахи, бо вони на коні, вони жирують, а ми з вами невдахи. Вони не хочуть нічим себе, як говориться, поділити, нічого відказатися заради того, щоб зберегти додаткове життя. Вони витрачають гроші на невідомо які цілі. І таким чином закриваючи очі на те, що люди помирають. Тому що ми обрали брехунов і крадіїв. Тому нам просто необхідно змінити цю систему. Без зміни цієї системи у нас ні черта не вийде, просто зрозумійте. Бо ця система, вона не виліковна. Її просто треба радикально міняти. Дякую, заходьте ще.